По сих же бе праздник иудейский, и взыде Иисус во Иерусалим. Есть же во Иерусалимех овчая купель, яже глаголется еврейски Вифезда, пять притвор имущи. В тех слежаше множество болящих, слепых, хромых, сухих, чающих движения воды. Ангел бо Господень на всяко лето схождаше в купель и возмущаше воду. И иже первее влазяше по возмущении воды, здрав бываше. Яцем же недугом одержим бываше. Бе же ту некий человек тридесять и осьмь лет имый в недузе своем. Сего видев Иисус лежаща и разумев, яко много лета уже имяше в недузе, глагола ему: «Хощеши ли цел быти?» Отвеща ему недужный: «Ей, Господи, человека не имам, да егда возмутится вода, ввержет мя в купель. Егда же прихожду аз, ин прежде мене слазит». Глагола ему Иисус: «Востани, возьми одр твой и ходи». И абие здрав бысть человек, и взем одр свой и хождаше. Бе же суббота в той день. Глаголаху же жидови исцелевшему: суббота есть, и не достоит ти взяти одра твоего. Он же отвеща им: Иже мя сотвори цела, той мне рече: возьми одр твой и ходи. Вопросиша же его, кто есть человек реки ти, возьми одр твой и ходи. Исцелевый же не ведяше, кто есть. Иисус бо уклонися народу сущу на месте. Потом же обрете его Иисус в церкви и рече ему: се здрав еси, ктому не согрешай, да не горше ти что будет. Иде же человек и поведа иудеям, яко Иисус есть, иже мя сотвори цела. Після того юдейське свято було, і до Єрусалиму Ісус відійшов. А в Єрусалимі біля брами овечої є купальня Віфезда по-єврейському зветься, що мала п'ять ганків. У них лежало багато слабих, сліпих, кривих, сухих, що чекали, щоб воду порушено. Бо ангел Господній часами спускався до купальні і порушував воду, і хто перший улазив, як воду порушено, той здоровим ставав, хоч би яку мав хворобу.
А був там один чоловік, що тридцять вісім років був недужим. Як Ісус його вгледів, що лежить, та відаючи, що багато він часу слабує, говорить до нього: «Хочеш бути здоровим?» Відповів йому хворий: «Пане, я не маю людини, щоб вона, як порушено воду, до купальні всадила мене. А коли я приходжу, то передо мною вже інший улазить». Говорить до нього Ісус: «Уставай, візьми ложе своє та й ходи». І зараз одужав оцей чоловік, і взяв ложе своє та й ходив. Того ж дня субота була, тому-то сказали юдеї вздоровленому: «Є субота, і не годиться тобі брати ложа свого». А він відповів їм: «Хто мене вздоровив, той до мене сказав: візьми ложе своє та й ходи». А вони запитали його: «Хто той чоловік, що до тебе сказав: візьми ложе своє та й ходи?» Та не знав уздоровлений, хто то він, бо Ісус ухилився від народу, що був на тім місці. Після того Ісус стрів у храмі його та й промовив до нього: «Ось видужав ти, не гріши ж уже більше, щоб не сталося тобі чого гіршого». Чоловік же пішов і юдеям звістив, що той, хто вздоровив його, то Ісус.